Мешканці гуртожитку поліграфічного підприємства «Патент» вчергове прийшли до міської прокуратури Ужгорода. Вимагають завершити справу про незаконну приватизацію підприємством свого гуртожитку, через що тепер самі не можуть його приватизувати.
Ми, можна так сказати, вже в черговий раз приходимо до прокуратури, оскільки вже і останнім часом тепер вже пройшло більше десяти днів, і на наші вимоги, які ми зверталися, на сьогоднішній день результатів жодних немає. Тому ми прийшли, ми не розуміємо, в чому справа, чи прокуратура на нашому боці, чи ні.
Судові процеси тягнуться вже близько дванадцяти років, проте справа стоїть на місці. У відчаї люди прийшли в кабінет прокурора, вимагаючи пояснень у цій справі. Прокурор же запевнив, справа триває і прокуратура на боці людей.
До даної справи ще є. І напевно, що я це визнаю.
Щоб це довести, прокурор пообіцяв людям змінити працівника прокуратури, який веде справу.
І е, про е, новий... Ми вважаємо, що приватизація незаконна, оскільки відбулося порушення. Значить, зареєстрували кримінальне провадження, скерували таке провадження в органи внутрішніх справ, міськвідділ, який розслідує. Інше питання. Ми вступ, дійсно вступили в е, ту справу, яка розглядається господарським судом, як позовну заяву подав Патент. Знову ж таки, я розберуся і, відповідно, можливо, ми поміняємо прокурора, який бере участь в даному процесі, для того, щоб він зайняв як дійсно більш активнішу позицію.
Люди скаржаться, за десятиліття, які вони живуть у гуртожитку, його власник ніяких ремонтних робіт не робив.
Тим службовим особам, які були причетні, наша позиція підтримано, точніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто.
Все робили мешканці власними руками. Навіть комунальні послуги сплачували за розцінками підприємства.
Спочатку нас включили в основні фонди при акціонуванні, в основні фонди ВАТ «Патент», і ми платили втричі дорожче за своє житло, комунальні послуги, за воду, за світло, як виробництво, тому що гуртожиток рахувався основними фондами. І за одну кімнату я платила дорожче комунальних послуг, ніж мої же співробітники в Ужгороді за трьохкімнатну квартиру.
Люди кажуть, спатимуть спокійно, коли будуть дії і результати, а не лише слова.
Звернути увагу, я впевнений, незаконна приватизація.
І сподіваються, що цей час вже не за горами.
Незаконну приватизацію.